третього листопада біля стін Кременчуцької міської дитячої бібліотеки відбулася екскурсія, присвячена муралам авторства відомої художниці Оксани Бойко. Лелека Гришко як символ миру та любові, фортеця Саламандра та як рудий кіт Велес став оповитий цілою легендою довжиною п'ятсот років.
Залишився в нас образ лелеки Гриші. Я думаю, всі корінні кременчужани його знають і багато хто бачив, коли він відвідував і пляж, і ринок, і багато місць. Він був дуже дружелюбний, товариський. І взагалі лелека уособлює образ миру, любові до природи. Зліва рудий котик Велес спить собі спокійно біля полив'яної миски з вареничками. Існує легенда, що Бог Велес, Бог Велес – це покровитель всіх тваринок. Він е, вирішив спробувати вареники з різної території України. І найбільше йому сподобались вареники, які зробила дівчина з Крюкова. Він забажав, щоб дівчина готувала тільки для нього. Але вона відмовилась. Він розгнівався і сховав цей рецепт на п'ятсот років, але доручив йому своєму котику Велесу, бо він же покровитель тваринок, то, то котику він цей рецепт доручив. І секрет цих вареників розкриється, коли мине п'ятсот років, в Крюкові народиться караока дівчина, в якої буде рудий котик Велес, і одного разу він їй нашепоче на вушко рецепт цих вареників.
Всі присутні мали змогу дізнатись про ці та інші не менш цікаві образи та легенди, що досить тісно вплелись в історію Кременчука.
Раніше, звичайно, я як мешканець цього міста багато разів проходив повз та помічав <laughs> такі нові прояви, прояви мистецтва в нашому місті. Проте варто зауважити, що таких цікавинок, власне, як створювались ці мурали та саме який в них прихований зміст, це для мене було цікаво дізнатися, адже раніше таких тонкощів я не знав.
Цей захід був для мене дуже цікавий, дізналися багато цікавого. Зокрема, я ніколи не чула легенду про щуку, я ніколи не знала про історію створення цього фонтана. Так як я народилась в місті Запоріжжя та в Кременчуці навчаюся лише два роки, я ніколи не чула про лелеку Гришу, про те, що на центральній площі був собор та ще багато цікавого з історії міста Кременчук.